Новий пакет безпекової допомоги у деталях а також додаткове фінансування для України над яким уже працюють в американському конгресі. Поговоримо з моєю колегою Катериною Лісиновою, яка приєднується до ефіру із будівлі Сенату. Катю, вітаю, вітаю. Юлі. Що ми знаємо про деталі чергового пакету військової допомоги від США? Що до нього входить? Як повідомили у Пентагоні, до нового пакету допомоги Україні, який становить 275 мільйонів доларів, зокрема входять додаткові боєприпаси до установок Хаймарс, також 80 тисяч артилерійських установок. перепрошую, артилерійських снарядів 155-мм калібру, обладнання для дронів, додаткові спроможності протиповітряної оборони, також транспортні засоби Хамвіс, машини. Швидкої допомоги та медичне обладнання також приблизно 150 генераторів та польове обладнання. Загалом, як повідомили в Пентагоні, від початку повномасштабної російської російського вторгнення в Україну Сполучені Штати Америки надали Україні загальною допомогою понад 19 мільярдів доларів. Каті, тим часом Росія, як неодноразово коментували західні аналітики, продовжує вичерпувати свої запаси зброї і аби їх поповнити, звертається до таких країн, як Іран сьогодні. Джон Кірбі, координатор зі стратегічної комунікації ради з нацбезпеки, США, заявив, що Іран став фактично головним провідником, головним постачальником зброї Росії. Наскільки занепокоєні у США цією співпрацею, Катю, і як пропонують цьому протидіяти? За словами Кірбі, наразі Іран є головним воєнним партнером Росії, і їхня співпраця у найближчі місяці лише збільшуватиметься та посилюватиметься. Так на початку серпня, і початку серпня цього року Іран надав Росії сотні безпілотників. Окрім того, зараз ведуться перемовини щодо розробки спільної розробки Росії та Ірану безпілотників на території Росії. Окрім того, Іран планує продавати Росії балістичні ракети. Свої. Чергою Росія веде співпрацю із Іраном на рівні розробки воєнних технологій, воєнного обладнання. Також тренування. Відтак на початку на навесні цього року іранські пілоти навчались на російських винищувачах су 35 І так за словами Кірбі, вже наступного року варто очікувати, що Росія надасть свої винищувачі Ірану. Окрім того, Росія планує передати Ірану гелікоптери та системи протиповітряної оборони. За словами кірбі, така співпраця несе загрозу не лише для України, але також для країн близького сходу і загалом для безпеки на міжнародному рівні. Відтак вже зараз сполучені штати планують створити групу країн-однодумців, які будуть працювати на протидію такої воєнної ірано-російської співпраці. Окрім того, сполучені штати вже сьогодні оголосили про накладення санкцій на три російські організації, які пов'язують із посиленням такої воєнної співпраці Тегерана та Москви. Дійсно, дуже важливі санкції сьогодні прозвучали Катя, Учора Палата представників голосувала за оборонний бюджет на 2023 рік, де зокрема заклали 800 мільйонів доларів на додаткову безпекову допомогу для України. Розкажи детальніше про цей документ, про цю допомогу, і коли чекати фінального погодження у конгресі. Варто зуважити, що наразі оборонний бюджет сполучених штатів Америки на 2023 рік погодили лише в палаті представників. Фінальне слово за сенатом, який як очікується буде голосувати вже наступного тижня. В свою чергу у палаті представників підтримка цього бюджету була одностайною: 350 конгресменів за і 80 проти. А це означає, що оборонний бюджет сполучених штатів Америки на наступний рік може становити майже 858 мільярдів доларів. А це зазначено на 45 мільярдів більше ніж запитував президент Байден ден своєю чергою 800 мільйонів доларів із цього е, законопроекту мають виділити на оборону допомогу україні а це на 500 мільйонів доларів ніж запитував джозеф байден Зазначу, що водночас через зростаючу критику конгресу щодо необхідності посилити перевірки допомоги яка надходить в україну е, в цьому оборонному бюджеті також вкладено процедури додаткових перевірок а також навіть звітування байдена про плани надати допомогу україні про необхідність внести е, до Додатковий пакет допомоги Україні в оборони бюджет сполучених штатів Америки заявила і спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. And for for Ми продовжимо підтримувати боротьбу України за свободу завдяки акту про сприяння безпеці України. Демократи знають, що безпека нашої нації вимірюється не лише нашою військовою могутністю, але й здоров'ям, силою, добробутом і повагою наших партнерів. Я хочу привітати народ України за його мужність, висловити повагу президенту Зеленському та народу України за те, що вони борються не лише за свою демократію, але й за нашу демократію демократії своїх сусідів у Європі та насправді в. Усьому світі тому ми маємо не тільки моральну, але й практичну відповідальність підтримувати наші українські ініціативи. Але це не єдина фінансова допомога Україні, на яку на погодження якої очікують до кінця цього року. Так на голосування досі чекає 30, майже 38 мільярдів доларів допомоги, які запросили в Білому домі. Окрім того, чак Шумер, лідер демократів, в спікер сенату, заявив, що в бюджеті урядовому бюджеті також очікується додаткова допомога Україні. Пропоную заслухати його заяву також обидві партії розуміють, що повне фінансування уряду є надзвичайно важливим. Будь-які альтернативи можуть завдати шкоди нашим військам та здатності федерального уряду служити суспільству. Ми не хочемо бачити такого розвитку подій, тому обидві сторони повинні залишатися за столом переговорів і продовжувати працювати. Сенатори відвідують закритий брифінг із поновленою інформацією щодо розвитку війни в Україні. Я сподіваюся, що всі присутні з розуміють, наскільки важливою була допомога США не лише для наших союзників, а й для нашого власного захисту. І я також сподіваюся, що це буде однією із найважливіших причин, чому ми повинні досягти згоди. Ну, так виглядає Катя, що очікується, що схвалить такі палати представників і сенат додаткове фінансування для України вже до кінця цього року. Принаймні будемо стежити за цим розвитком. Теж дякую тобі дуже.